Перський цар Дарій у 512-13 роках до нашої ери здійснив похід на Скитію. Для цього походу він зібрав з усіх підкорених народів військо кількістю до 700 тисяч вояків. Геродот досить детально описує той похід, оскільки жив всього на століття пізніше. Царські скити зібрали раду царів та провідників всіх скитських племен, щоб виробити загальний план. Загальна рада довго думала над тим, що їм сказав посланець царських скитів, але одностайного рішення прийняти не змогла. Гелони, будини і сармати відразу погодились разом із царськими скитами стати до боротьби проти Дарія. Агатирси, неври, меланхлени, андрофаги і таври сказали: «Не чіпали б ви персів у минулому, ваше прохання було б справедливим, а ми дали б вам допомогу, яку ви просите, і пішли б разом із вами воювати з персами. Та фактом є те, що ви в минулому першими напали як загарбники на Персію, не порадившись з нами. Ви тоді підкорили Персію і інші народи Азії, панували там так довго, як небо вам дозволило. Тепер така ж сила персів хоче відплатити вам тим же самим. Ми персам ніякої шкоди не зробили і в минулому, і тепер, тому воювати з ними першими не будемо. Зовсім інша справа буде тоді, коли перси нападуть на наші землі, тоді ми будемо робити все, що в нашій силі, аби покарати напасника і вигнати його зі своєї землі. Гадаємо, Дарій пішов проти вас тому, що ви першими напали на них і загарбали їх землі». Скити, отримавши таку відповідь, вирішили не вступати у прямий бій з персами, а використали тактику випаленої землі. Вони відходили, випалюючи землю і засипаючи криниці, перси намагались їх наздогнати, фізично і морально виснажуючись. Ухиляючись від прямого бою, скити тримали перську армію на віддалі одного дня маршу, змінюючи напрямок відступу на землі тих племен, що відмовились воювати. Скити вважали, що це буде спонукати їх до війни, та меланхлени замість того, щоб боронитись, всі поховались в лісах. Потім скитська армія підійшла до землі андрофагів і неврів, Дарій слідом, та як і перед тим всі поховались в лісі. Тоді скитська армія підійшла до земель агатирсів, за нею прийшли і перси. Тут скити і перси зустріли гінців агатирсів, які попередили обидві армії, що коли вони переступлять кордон, їх зустріне військо агатирсів зі зброєю. Скити, бачачи, що агатирси готові до війни, змінили свій план. Напавши на персів, вигнали їх із земель неврів і погнали у Скитію, де повернули знову до свого способу маневрування. І тут хотілося б звернути увагу саме на плем'я агатирсів. Ось що про них пише Геродот. Агатирси живуть багато і вільно, гарно вдягаються, носять різні золоті та дорогі прикраси. Живуть вони громадами, як брати, ніби одна родина, без ревнощів і ненависті. Погодьтесь, плем'я з такими моральними засадами не могло першим проти когось воювати. Скити знали їх силу і що варте їхнє слово, тому на їх землі і не пішли. Геродот, описуючи раду царів, агатирсів ставить першими в переліку племен, які на ній були.
Знову ж таки, вони йдуть перші в переліку племен, що не захотіли дати скитам допомогу, в черговий раз підтверджуючи свій вплив. В Московському державному історичному музеї знаходиться пам'ятник з міста Ольвія, який у книгах «Великий код України-Русі» та «Українська цивілізація Ведія» описав Сергій Піддубний. Вік його біля 2,5 тисяч років, і він є ровесником подій, описаних Геродотом. На цьому пам'ятнику на тильній стороні зроблено напис, наведемо першу стрічку з нього. АГАТ НІ ТУХНІ. Що таке нітухні, зрозуміти нескладно. Нітухні – це не затухай, гори вічно, будь безсмертний. І цим вічним безсмертним має бути тоді Агат, де в гад ми бачимо Бог, наприклад, в англійській мові «Oh my God». Споріднений з ним і турецький ага чи ага, наймудріший, поважний чоловік, що певною мірою прирівнювався до Бога. Богами могли називати і племена, наприклад, агатирси, де ми також бачимо початок агат, боги, ірси, як руси. І за свідченнями Геродота вони цілком відповідають образу агатирсів, богів русів. Звідси напрошується і синонім до агатир, як богатир. Ну і якщо взяти, що Геродот описує марш скитських і перських армій від Дону через землі меланхленів, андрофагів і неврів, то, мабуть, це має бути вже правобережна Україна, де протікає річка Бог, яку зараз всі знають як Південний Буг, на якій, досить логічно, жили агатирси, богатирі, боги-руси. І тут знову нагадаємо про них свідчення Геродота. Живуть багато і вільно, гарно вдягаються, носять різні золоті та дорогі прикраси, живуть громадами, як брати, ніби одна родина, без ревнощів і ненависті. Який далекий архаїчний відголосок трипільської цивілізації, що зміг зберегтися впродовж тисячоліть після її занепаду з притаманними саме її світоглядом і цінностями, тими чеснотами, які зараз з несамовитою люттю хочуть витрясти з українського народу, висміюючи їх як пережитки первісного ладу, забуваючи, що звичаєве право є більш дієве, ніж будь-який закон, тому що воно побудовано на людських чеснотах, що є природнім станом кожного справжнього українця-руса.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.